Отак проїздив я два з половиною рочки. Яка б вона не була ця машинка, але все рівно трішечки журба, що оце вже її продаю і вона від мене їде. Отак, знайшлись покупці. Я їх чекав, чекав. Я їх чекав. Е, шість місяців, напевно, поки вони доберуться до мене з Німеччини. І оце вони добралися, і вже їде від мене цей автомобільчик. Мерс. А у вас були такі подібні почуття до автомобіля? Третій автомобіль, але все рівно така маленька частинка тебе покидає тебе. Я пам'ятаю, як я продавав свій перший автомобіль, так взагалі було реально сумно. Я так полюбив ту капітошку маленьку Ford Ka. І це було реально якось найсумніше продавати ось той перший автомобіль, не знаю чого. Він коштував там триста доларів, напевно, побитий був, але все рівно на душі було дуже якось так важко. От якесь таке.